Всім привіт! Сьогодні знімемо такий невеличкий е, відеотест на стабілізатор D J I OSMO Mobile S E. Це така більш дешева і більш спрощена версія якихось дорогих і більш професіональних моделей. Ідеально підходить для якихось, е, наприклад, починаючих блогерів. Зараз я знімаю якраз таки на цей стабілізатор, і ви можете зацінити стабілізацію. Це відео буде корисне тим, хто хоче подивитися, як цей стабілізатор працює. Тут не буде ніякої розпаковки, нічого такого. Тут буде конкретно тест роботи його, і ви можете наглядно подивитися, як е, знімає телефон з стабілізатором і без стабілізатора. Скажу зразу, що знімаю я на п'ятнадцяту прошку, і стабілізація в неї і без стабілізатора, в принципі, не така погана. Но ті, в кого моделі більш простіші, більш старіші, або, можливо, взагалі якісь телефони без е, нормальної стабілізації, то вам цей стабілізатор буде максимально корисний. Зараз е, подивитесь відео, зняті на сам телефон без стабілізатора, і відео зняті з стабілізатором для того, щоб могли порівняти. Зараз відео знімаю з стабілізатором. Можемо подивитися на плавність картинки. Так от повернемо наліво, направо, подивимося, як він справляється зі своєю роботою. Все це робиться якби максимально плавно. А зараз я знімаю відео без стабілізатора. І можемо порівняти, наскільки справляється зі стабілізацією сам телефон без стабілізатора. Так же само подивимось наліво, трошки ним похитаю так от направо. Ось, кстати, цей стабілізатор зі штативом. Зараз я закріпив телефон назад на стабілізатор, і ми з вами трошки пробіжимося і подивимося, яка буде картинка. Бігай.
Я вже повністю, в мене руки замерзли. Я вже весь замерз. На вулиці такий сильний мороз. Я думаю, що вже цей тест буде підходити до кінця. Єдине, що ще я хочу перевірити, це подержу телефон отак от в руках і зроблю йому тупо максимальну тряску. Зробимо це обично на один ікс нормально. І подивимось, що з цього вийде. Ну що, будемо на цьому закінчувати наше коротке відео, таке от відео-огляд, тест, не знаю, як його можна назвати. Я вже буду їхати додому відігріватися. Ви тільки що самі все могли бачити, я це все побачив вже, коли буду монтувати це відео. Але що можу сказати від себе? В телефона, особливо, особливо в сучасних телефонів, достатньо хороша стабілізація. Але коли я знімав якісь відео, то замічав, що мені її не вистачає, що мені потрібно більше стабілізації. Тому я, в принципі, придбав собі цей стабілізатор. Із прикольних фішок, що цей стабілізатор ще вміє відслідковувати об'єкти. Ось тут ви можете бачити відео, як він слідкує за мною. Так само можете наставити будь-який інший об'єкт, за яким він буде слідкувати. І що ще зручно, якби цей стабілізатор, коли відслідковував цей об'єкт, стояв на штативі. Тому, коли ви знімаєте одні, зручно до цього стабілізатора прикрутити ось таку от триногу і знімати себе самому. Свої якісь запитання, думки, зауваження можете написати внизу в коментарях. А у мене на цьому, в принципі, все.
Монтуючи це відео, я замітив, що різниця досить велика. Я думав, що вона буде набагато менша. Так що, якщо хтось сумнівався, чи купувати собі цей стабілізатор, я думаю, ви самі все бачили. Ще хочу сказати за застосунок D J I Mimo, який є один як для стабілізатора, так і для мікрофона. Але можна знімати і з стандартного застосунку камери на телефоні, хоча тоді не буде доступне відслідковування об'єктів.
І до нових відео.